Вибір – це ілюзія. Межа між тими, хто має владу, і тими, хто її не має. Погляньте на ту жінку. Просто погляньте на неї. Вона така сіра та звичайна, але намагається змінити під себе весь світ. Я послав їй дещо на десерт. Це незвичайний десерт. Я сам написав цю програму. Вона починається дуже просто, але кожен наступний рядок викликає нові реакції, як поезія. Спочатку вона червоніє, їй стає жарко, серце б'ється частіше. Ти бачиш це, це не так? Вона не знає, що це, що відбувається. Може, це через вино? Ні. Що ж це таке? У чому причина? Але невдовзі вже це не має значення. Вона забуває, що була якась причина. Її хвилюють відчуття, наслідки. Такою є природа Всесвіту. Ми це заперечуємо, намагаємося з нею боротися. Але все, все це лише вдавання, брехня. За нашою заспокоєністю ховається істина. Ми зовсім не контролюємо власне життя. Ще не навчилися. Наслідки. Від них немає порятунку. Ми не завжди їхні раби. У нас є лише шанс зрозуміти їх, навчитися шукати причину. Причина. Ось чому різниця між ними та нами, між вами та мною.